Це зомбі? Це такий зомбі? Ну, ще би зубів таких не було гострих. <laughs> Він би був. Він би був не страшний, але він все одно сміється, ні? Якийсь веселий. Давай, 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 давай. Всі, давайте, хто швидше. Так, що там закрито? А, то це на розслабоні всі відкриває. Так, стрілочка є. Диви, доганяє. Він на роликах. Я біжу, я біжу, він доганяє дуже швидко. Хлопці! Як ви мене лишили? Тихо, подивимося, подивимося, як вони це зроблять. Вже чекаємо цілу команду. Добре, так, один є. О, як він тут впав? Поліція мене заарештувала. Це капець. Дивіться на мене. Дивіться на мене. Тут лиш скакати і скакати. Є, дійшов. Вініт, що що? Ого, той стріляє. Тихо. Так, динаміт. Берем динаміт. А то він береться чи ні? Чи тут вже хтось підірвав? Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Roblox і граємо режим. Чуєте, щось пікає? Втеча з лікарні з зомбі. Це зомбі? Це такий зомбі? Ну, ще би зубів таких не було гострих. <laughs> Він би був. Він би був не страшний, але він все одно сміється, ні? Якийсь веселий. Просто може зуби болять. <laughs> Давайте пограємо, подивимося, що за режим. Поїхали. Втеча то втеча, все пробігти треба, втекти з цієї лікарні, все буде нормально. О, привіт, привіт, пацани, всім привіт. Ярослав, привіт. Так, хто там ще є? Сімба, привіт. Комплетед, привіт. Всім привіт. Добре, добре. Погнали, хлопці. Нам треба втекти від всіх зомбі. А вам я нагадую, щоб попасти у відео, під цим відео в коментах пишіть свій нікнейм і режим, який хочете пограти. Я граю щосуботи о десятій годині ранку. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, і все буде добре. Погнали! Уху! Поїхали, давай, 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 давай. Всі, давайте, хто швидше. Так, що там закрито? А, то це на розслабоні всі відкриває. Це було дуже легко, сила. Кнопка коло дверей. Чикс. Я надіюсь, це не важке буде. Я так надіюсь. Чикс, чикс. Опа! О! Е! Я ж перескочив. Ага, може, то якось вирубати треба? Чуєте, чекайте, хлопці. Може, то якось вирубати треба.
Е, а що? Я на трубу став. А до труби теж не можна торкатися. Сила. Ну а з трубою що є? Ого, хлопці. Диви! А, все, я зрозумів. О! О! Чекай. Зараз, хлопці, почекайте мене. Чекайте. Є, погнали. Відкрили ворота. Ну, диви, який там зомбак. Ха. Зомбак страшний. Ну, погнали. Погнали. Але він, що то? Якийсь зомбак, цей зомбак-павук. Так, світло вирвали. Вгадайте, що зараз буде. А ні, нічого немає. Я думав, хтось бігти за нами буде. О, біжить, біжить, біжить. Так, стрілочка є. Диви, доганяє. Він на роликах. Я біжу, я біжу, він доганяє дуже швидко. Хлопці! Як ви мене лишили? Та він капець доганяє. Вихід, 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 вихід. <laughs> О, повезло, хлопці. Так, погнали. Ого. Добре. Оу. Нормас. Єс. Так, чекаємо всіх. Хто там? Давай, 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 давай. Що там двері? Відкрили. Чекаємо. Є, прийшли всі, молодці. Оце я прийшов. Обережно, хлопці. Дві одного завалили. О-хо-хо, цей встиг. Давай, давай, ходи сюди, відкривайтесь. Опа, починайся, починайся лава, починайся то, що завжди було. Та не дуй вже. Чікс, чікс. Ого, знов дує. Тих, хлопці. Диви, хтось погнав наперед. О! Оце я... Опа! Оце я перескочив, ні? Давайте, пацани, я вас всіх чекаю. Один вже спереду теж мене чекає. Хто це такий? Пацани, доганяйте. Ще в лікарні ми не були з зомбаками. Давай, давай. О, майже. Ярослав красавчик, давайте, хлопці. Поворот, добре, не спішити там. Ви хотів перескочити і все. Диви, туди перескочив, нічого собі. Тихо. Тихо, подивимося, подивимося, як вони це зроблять. Вже чекаємо цілу команду. Добре, так, один є. О, як він тут впав? Послизнувся, напевне. Напевне, послизнувся. Давай, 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 давай. Хе. Пішли, пішли, хлопці, пішли. Ходіть, подивимось, щось тут творить. Ого, а тут заблудитися можна? Тут реально можна заблудитися. А що тут, дивіться?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти Не загубився.
Хлопці. А тут можна. Я біжу за ними, може вони щось знають. Зараз таки будуть знати, що зайдуть в тупік. О, впали. Все, значить тут. Так, диви, зомбак. Ого! Та це якийсь фільм «Пила». А куди нам залізти треба? Отуда, напевно, щось пос... А, ні, ми звідси залізли. Ну, давайте ліземо до гори, подивимося, що з цим. Може його полікувати треба. Що з тобою? Е! Що то було? А, ми залізли в писок до неї. Диви, які зуби. Зуби гострі. Цей язик такий довгий. Йомай, та в неї ще тут купа зубів. Диви, руку з'їв. Оце вже рукожер. <laughs> Так, добре, погнали. Диви, на руку навіть стати не може. Око! Тихо, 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 я йду геть з ока. Бо зараз заболить, щоб де. Тихо! Добре. Ну, Ярослав, о, нас доганяють, доганяють там ззаду. Оу! А, тут на чорні треба ставати. Диви, я теж попав. Я теж зразу не зрозумів, що тут до чого. Ну, але насправді то легко, якщо зрозуміти. Все, нормас, погнали. Троє, троє, ще один там ззаду доганяє. Так, зуби. О, я легосенько вчепив один зуб. Що вже страшне порізався, чи що? Є, нормас, погнали. Так, хлопці, тут кістки. По кістках легонько. А, там ще якісь штуки є зверху. Є. Тихо. Ну, та це не рахується, я страшне там став. Одну ногу трошки зачепив. А що таке? Чи може наоборот? А, наоборот. Сила. А я думав, наоборот на ці штуки треба ставати. Все, пішли, хлопці. О, ребра. Е. О, я не люблю такі штуки отако скакати, чесно. Я тут все падаю. А перший раз мені повезло не впасти, прикиньте. Оу! О! <laughs> То якийсь мозок? Чи що це таке? Ну, я доскочив в самий кінець. Так, що у нас тут? Оу, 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 оу! Це капець, я полетів. Сила. Чи то добре, що я так впав? О, добре. Дві де появився. Так. Get to the vent. Що мені щось знайти треба? Оу, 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 оу. Хтось біжить, хтось біжить. Тихо. Слухай.
Ай, зловили. Get to the vent, get to the vent. Де то get to the vent? Біжить. Тихо. Слухайте, він капець доганяє мене. Я біжу за вами, хлопці, бачу. А що, куди? Як мені туди в дірку треба було заскочити? Але я вже хоч знаю, де, зліва там щось треба зробити, десь залізти до гори. Хлопці, де ви є? Де ви є? Сюди, сюди. Він де? От там, де він, от туди треба залізти. Де там? Є, бачу. А! Все, я бачив, там канат вроді є. І по канаті легонько чик-чирік, і ми вже зверху. Е, а чого двері закрили? Прикиньте, мені двері закрили. Та я з того боку мав бути. <laughs> Оце баг зловив. Я зловив баг. Все, хлопці, погнали. Іде, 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 іде. Сюди легонько. Добре. На канат. Yes. Є. Так, де ми є? Все, я тут, нарешті я дійшов. Оу! А що, на траву не можна ставати, чи це не трава? То, походу, не трава. Ну, давай, ходи сюди. Сила. На це, певно, теж не можна ставати. На ці труби. Тут легосенько перейду туди. Легосенько назад. А, стоп. А може не назад? Ні, не назад. Тихо. Все добре. Чули? О! Я чуть не впав. Ой, це, оце я не люблю теж ходити по таких штуках. Дуже важко. Так. А наш я скакав назад. І чого я не став на трубу? Я би там подивився, що недобре, і би вернувся назад. А ну доскочу. Нащо я таке робив? Та обійди спокійно. Спокійно, без проблем. Ні, щось скаче десь туди, туди. Давай, чикс. Чикс. І що, мені просто сюди? Серйозно, що це за труба? Run home. Тікай додому. Я тікаю, а де, а де дома? Я біжу як... Диви, доганяє мене. Не догониш. О, десь до гори. Оце я втік додому? Серйозно? І все, а ми його навіть бити не будемо? Я в шоці, оце швидко втекли. Так, new game, що там? Touchpad to play. А ну подивимось, що це таке. Це втеча з в'язниці? А я вроді грав в втечу з в'язниці. Поліція мене заарештувала. Це капець. Дивіться на мене. Дивіться на мене. А як? Що? Тут якось треба втекти, ні? Ключик. Я взяв ключик.
Я не розумію, на що нас замикати і давати нам ключик, га? А, це крутий режим, я колись його грав. Це дуже крутий режим. Так, добре. Опс, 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 опс. Поняли, як тут треба проходити? Туди йти? Я розумію. Чікс, чікс. Все нормально. Я поки що... А, я хотів сказати, що я ні разу не впав. І зразу впав. Зразу. І що це таке має бути? Давай. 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 То що це таке має бути? Як я так впав? Давай. З тими лавками понароблюють лавок. Лавки не витримують. Я що ж, так багато... Багато важу, чи що? Йой, це якийсь непрохідний двір. А я не можу навколо обійти? А, то там вікно закрите. Сила, я хотів скоротити. Та то не чесно скорочувати. Але якщо можна, то чого не скоротити? Все, нарешті, Ярослав, ти нарешті мене дочекався. Так, що тут? Якась вода? Ну як? Я ж не вчепив. Ярослав, чекай, бо я знову впав. Я не знаю як. Я не падав, воно само впало. Добре. Такс, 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 такс. Ага. Тут лиш скакати і скакати. Є, дійшов. Війніт, що що? Ого, той стріляє. Тихо. А чого? Я ж пройшов і не попав у мене. Тихо, хлопці. Та як? Як таке може бути? Вони щось таке стріляють. Ай, останній. Одна секундочка, я би прийшов. Навіть пів, пів, пів секунди. Давай, давай. Добре. Чого? Чого це не добре? Коротше, тут щось недобре роблять. Диви, той проскакав. Є. Е. Я ж тут був. Дивіться, де я був, а де він стріляв. Вот, пройшов, пройшов. Ху. <laughs> Це просто мені повезло. Сюда? Сюда, напевне. Чи не сюди? Та мені здається, що сюди. Давай, побігли. Я-я-я, тікаємо з тюрми тої. Тікаємо, бо закрили. Давайте, хлопці, ми мусимо не втекли. Втекти, кажу, втекли. Просто біжіть швидко. Ой, тут, певно, щось небезпечне. А, ні, нормально. Але спортзал, диви, прикольний. Так, добре. Тут же когось завалили. Що, нам туди, та?
Бум! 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 Нормас. А це що за штуки? Просто пробігти, щоб воно тебе не зачепило? Чи що? Напевно. Ну, я пробіг без питань. Вообще. Йой, чекайте, бо другий бік побіг. Так, а тут що? Поперескакувати? Йой. Ми вже в цьому професіонали скакання. Опс. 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 Красота, красота. Що у нас тут? Тихо, тихо. Не пхайте мене. Тихо, тихо. Тихо, тихо. О! Мене хтось підопхав. І хто це зробив? Хтось мене підопхав. Так, тихо. Догори. Догори. Йой, оце. Воу! Yes! Ходіть, хлопці, пішли далі. Так, що тут? Поперескакувати і все? О, це хто прокопав? Красота, так. Оп. Нормально. Валимо нормально. Так, що тут? Туди. Слухайте, то ми профі. <gasps> Та знов мене штовхнули. Це не чесно. Це не чесно, бо мене штовхають всі. Два рази мене хтось штовхнув. Що за приколи? У, у. Я би це з першого разу пройшов, якби мене не штовхали. Такс. Давай. Молодець. Чікс, один, чікс, два. Дострибну? Дострибну. На розслабоні дострибну. Тихо. Так. Тут головне. Тихонько, не спішити, не падати і йти прямо. О, все, сюди. Так, тут. Тоже так. Є. Що, хлопці? Лиш не штовхайте, я вам кажу. Добре, добре, є, пройшли. Так, динаміт. Беремо динаміт. А то він береться чи ні? Чи тут же хтось підірвав? Добре. Ну, все нормально. Валимо вже як професійні втікачі. <gasps> Я сказав професійні втікачі, я пошуткував. Добре, що ми хоч звідси. Ні, це, це, оце, оце я найбільше не люблю. Тут дуже вузько. А в мене нога широка, і як? Yes, yes, yes. Мені просто повезло. Полізли, дивіться, перший лізу. Де я є? Я пропав. А, я тут. Це ми вилізли звідти.
Але то вже лазерів понакладали. Давай, давай. Нормас. Так, нам до гори, напевно, чи ні, хлопці? До гори? Та сто процентів. Прямо? Може нам не прямо? Ні, та прямо, прямо. Ого. Тихо. Є. А, один, одного нема, давай доганяй. Доганяй, доганяй, ми чекаємо. Так, тут баскетбол будемо грати? Чи що у нас тут буде? Може тут буде битва з босом? Так, обережно. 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 Вау! Повезло мені, ви виділи? Є. Доганяй, доганяй. Ти доганяй, ми вже тут, ми вже майже втекли. Ми вже на виході майже. Диви, там вже хати собі. Так, тут що? Вниз? А я думав, до гори буде. Диви, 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 човен. Так, чекаємо, чекаємо, чекаємо того. Чекаємо, ми зараз з ним втечемо. Вже не він нас догонить, Ярослав, чекаємо.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Де ж він є? Він не думає нас доганяти. Суб'єкт, де ти є суб'єкт? Ну, то ми будемо тікати двоє, певно. Якщо ти не хочеш нас догнати, то ми тікаємо двоє. Що? Опс? Іу. Ярослав, ти що не їдеш? <laughs> Диви, як я погнав. Все, то тут вихід сто процентів. Тут сто процентів вихід. Чуєте, ми нині прийшли два режима. Два. Бо це... А во, він якраз аж тепер вийшов. Бо це профі, розумієте? Профі. А що, чи може тут ще щось робити треба? Що це таке? Так, а що це? Ха, посідали? Що це за приколи? Диви, щось тут, напевно, зробити треба. Є, суб'єкт нас догнав. Чуєте, може ми ще не втекли? Та втекли вже, поїхали навіть на тому сто процентів втекли. Що це таке? Я щось не розумію, що за приколи. Ні, та втекли. Втекли, втекли, ми, ми сто процентів втекли. Тут щось... Не поняв. А це що таке сі робить? Це куди я? Ану, два, три, чотири. Різні кольори. Хлопці, ви подивіться, де я. На ліфті поїхав до гори. Так, чекайте, з тюрми ми тікали, тюрма там. А там що таке? Там теж якась лава, може нам туди треба? А ну я йду туди. На тій лаві ми вроді не були.
Давай, я попробую туди дійти. Я не знаю, як я це роблю. Як я це зробив, але ми якось рухаємося вперед. І мені здається, що нам туди. Я рухаюся добре? Та вроді добре. А вони думають, як я туди дійшов. Хм, такої набудував. Не, не виглядає, що це дорога якась. Давай, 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 ще трошки, мені здається, ще трошки. Ну, я рухаюся прямо. Добре, я рухаюсь. Лиш би воно теж від мене не рухалось вперед. Давай, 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 давай. Давай, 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 ще трошки. Дивись, як я валю. Все, дивіться, я вже над тим. Можна падати вниз? Там десь має бути вхід, ні? Мав би бути. А ну, хтось йде за мною? Поки що ніхто. Ну я вже дивіться, я вже дійшов. Мені просто цікаво, що це таке. Чи можна туди дойти, чи не можна туди дойти? Чи можна щось тут зробити, чи не можна? Тихо. Давай, давай вже, та ти вже тут. Давай вийди просто на цю штуку. Може, сюди взагалі ніхто не доходив. Все. Падай. Обережно. Є. Зліз, дивіться, <laughs> дивіться, кого я понабудовував. Так, а що тут? Але ні, ми тут були. Були, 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 во, ми на ті драбині лізли, і ми якось перенеслись туди. Це якраз та тюрма, звідки ми втекли. Прикиньте, я назад вернувся. Ми тікали, а я вернувся назад. А от дивіться, тут якийсь прохід. Все, впав. Втекли, втекли. З лікарні втекли. З тюрми втекли. Молодці. Молодці. Все, друзі. Ще раз нагадую, щоб попасти у відео, в коментах пишіть свій нікнейм і режим, який хочете пограти. Я граю щосуботи о десятій годині ранку. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па.
Мене як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Дякую всім спонсорам каналу. Па-па.
Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.